Я працюю якраз з формою режисерською як терапія. Тобто я роблю всі військові важкі тексти. Я працював з дуже страшними. Я працював з, напевно, самим страшним текстом, який був написаний про війну, Катерини Пенькової «Марафон. Російська рулетка». Тобто страшніше нічого не придумаєш. Це про Маріуполь і про жінку, яка, ну, от була там, знаходилась в самий страшний момент. Ми це зробили по-іншому. І люди от виходили. Тобто так я і працював із п'єсою «Ворожбіт». Вона зовсім, якщо Макс Галенко в театру на Подолі робить її більш вона теж така в нього ефемерна, але більш реалістичною, то я роблю її взагалі таку казкову. І цей жорстокий текст, він трохи пом'якшує історію. І люди, ну, це дивляться, і багато хто отримує такий катарсис. Тобто, і якраз от ми багато робили таких обговорень після вистави, щоб почути фідбек. І якраз оце і говорили, що це спрацьовувало як терапія. Але я так працюю.